Вітаю усіх на каналі Шопинг з Ніколь. Сьогодні в цьому відео розглянемо знижки, які пропонує нам магазин fozzy. Знижки триватимуть по 15 жовтня. На знижках є такий товар, як чай, різноманітний, до речі. Також кава мелена, кава у зернах, вафлі з какао, печиво, цукерки, мед натуральний, акацієвий, гречаний, вино, прянощі для глінтвейну, ром та напій на основі рому, віскі, джин, плед флісовий. В асортименті є різні кольори, ковдри, подушки, термос, чайник заварювальний, френч-прес, набір силіконових форм для випічки, різні чашки. І також є тут що почитати: книги, капці домашні, чоловічі, дитячі та жіночі, шапки для дівчат та хлопчиків, панамка жіноча, шапка снуд, шкарпетки жіночі, чоловічі.